Хай бро, я Antot_12, ви на каналі BOMBA Production. Сьогодні хочу вам показати, як зробити ефект до і після в Premiere Pro. Ну що ж, поїхав. У мене тут є два ідентичних відео, і на другому відео у мене накладена колір корекція. Можемо подивитися. Вона не сильно помітна, але зато воно трошки покращує вид відео. Для того, щоб зробити наш ефект, нам треба прописати сюди Linear Wipe і закинути на друге наше модифікаційне відео. Далі нам треба перейти просто в початок відео і поставити це все на 100%, щоб в нас оцей колір пропав. Далі нам треба натиснути тут оцей годинник, пересунутися там, де ви хочете, щоб у вас оця стрілочка йшла, там де до і після, і натиснути тут галочку і 0%. Тепер треба подивитися, чи рухаються наші відсотки вверх. Якщо рухаються, то можемо подивитися, як воно зараз виглядає. Натискаємо Ctrl і тільду і дивимося, як у нас змінюється колір. Якщо не підходить швидкість, то просто пересуваємо оцю штуку трошки швидше і можемо побачити, як воно буде набагато швидше рухатися. Кому було корисно, цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, всім пока!